Давайте відкриємо наші Біблії, Євангелія від Матвія, 6 розділ, я буду читати з 5 вірша. Євангелія від Матвія. «І коли молитесь, не будьте, як ті лицемірі, котрі люблять молитися в синагогах і стоячи на перехрестях широких вулиць, щоб показатися людям. Запевняю вас, вони одержують свою нагороду. Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолись до свого Отця в тайні, і твій Отець, який бачить і таємне, віддасть тобі явно. Молячись, не говоріть багато, як ті язичники, бо думають, що завжди завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. Отже, не уподібнюйтесь їм, бо ваш Отець знає, чого потребує, перш ніж ви попросите в нього. Тому-то моліться так: Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Небесний Отець. І якщо ж не прощаєте людям їхніх переступів, то й ваш Отець не простить вам ваших переступів. Амінь. Займайте свої місця. Обережно молитва. Так я назвав цю проповідь. І де ми зараз знаходимося разом з вами, читаючи Євангелія? На схилі. Це Нагорна проповідь Ісуса Христа. Це частина Нагорної проповіді нашого Господа, де Він відкриває те, кому доступне Царство Боже, що воно доступне не тільки для релігійних, високозначущих світа цього, але й для вбогих, бідних, ті, хто бажають правди, праведності, ті, хто вірують в Ісуса. А знаєте, далі Він починає торкатися, як лікар, до тіла хворого, до кожної язви для того, щоб зцілити її. Він багато говорить про гнів, говорить про перелюб, говорить про клятву, про те, як відноситися до зла, як відноситись до своїх ворогів, як творити милостиню. Буквально, знаєте, він як робить надріз, вскриваючи проблему, і потім перекладає туди ліки.
І от він торкається також питання молитви. Ну, здається, ну невже і тут ізраїльський народ міг щось робити не так? Молитва – це спілкування з Господом, це розмова. Молитва – це передання тих емоцій, відчуттів, бажань, через які ми зараз проходимо, тому, хто створив людину і контролює все. Це є молитва. Свого часу, читаючи книгу «Буття», ми бачимо, як людина і Бог мали відкрите спілкування. Це не було молитва, це було відкрита розмова. Молитва – це вже воно стало якби розмова з тим, кого ми не бачимо. Але вірою ми звертаємося до Нього. От особливість молитви. Ми не бачимо, але з вірою звертаємось до Нього. І знаєте, навіть тут Христос говорить обережно. Обережно, і тут вам треба зробити деякі моменти, деякі поправки в своєму житті. Обережно молитва. І коли молитесь, не будьте, як ті лицеміри, котрі люблять молитись в синагогах, стоячи на перехрестях широких вулиць, щоб показатися людям. Запевняю вас, вони одержать свою нагороду. Виявляється, для того, щоб мати молитву, бути в молитві, приходити з молитвою до Бога, також потрібно дещо мати в своєму серці. Потрібно виконати деякі речі. І от те, що не повинно було бути при молитві, якраз показує Ісус Христос. І Він показує, що молитва не може бути лицемірною, лицемірством. Молитва – це розмова, яка в першу чергу зосереджена на Творці, зосереджена на Богу. Лицемірство, лицедійство – це акторство, яке зосереджене на людях. І актор, він і грає для того, щоб вразити людей. І от якщо такий актор виконує молитву, то він може вразити людей, але ніколи не вразить Господа. Ця молитва ніколи не досягне своєї мети. Дойти, бути почутим і отримати відповідь. Молитва – це більше, безумовно, це прохання, звернення, до Творця. Це розуміння і усвідомлення своєї залежності, те, що ми не всесильні, те, що ми потребуємо допомоги. І от це молитва. І коли Христос говорить, що будьте обережні при молитві, не робіть її лицемірно, тобто перед людьми, а не перед Богом. Він говорить, що на той час були ті, хто молилися багато, ті, хто молилися, стоячи на перехрестях широких вулиць. Буквально в тому часі театрів не було. Де відбувалися більшість великих подій? На площі, на перехресті вулиць. От там людина могла себе показати, отам людина могла себе представити, отам людина могла, як то кажуть, показати, хто вона є. І Ісус Христос, Він попереджає обережно. Якщо ви хочете показати це перед людьми, використати це для своєї слави, використати, щоб додати собі бонусів, плюсів, якось підняти себе в очах інших, ви не досягнете. Ви не досягнете те, чого ви просите. Ви не отримаєте. Це просто буде спектакль і лицедійство. І якраз Ісус Христос про це нагороду. І тут варто згадати історію, яку розповідає сам Ісус Христос про те, як в храм зайшли помолитися митар і фарисей. Людина свята, людина, яка прийшла на молитву, вона молиться, і він каже: «Дякую, Господи, що я от такий перед людьми і перед Тобою. Пощусь, молюсь, жертвую, віддаю десятину, і не такий, як оцей митар». Буквально він використовує заслуги свої, щоб піднестися перед людьми, перед цим. Я не такий. Він підвищує себе. Це молитва перед людьми. Про митаря сказано, що він стояв і навіть не осмілювався підняти свої очі до гори, б'ючи себе в груди і говорячи: «Будь милостивий до мене, Господи». І відповідь, аналіз Ісуса Христа, Він говорить, що цей митар пішов більше виправданим. Пішов більше виправданим. Тобто його молитва, знаєте, в приниженні, в відкритості, вона була не перед людьми. Він розумів своє безсилля. Він розумів, що він не може нічого зробити. Митар, в нього достатньо коштів. Ми вже знаємо з історії, хто такі були митарі. Вони збирали податки, налоги.
Але він бачив, що перед Богом це нічого не значить. І він просить тільки одного: Господі, милості, милості, виправдання, прощення, прошу, даруй мені його. І Христос говорить, він пішов більше виправданим. І тут якраз от обережна молитва. Христос попереджає, Він каже, я запевняю вас, вони вже одержують свою нагороду. Яка була нагорода фарисеям від Ісуса Христа? Частіше всього це були докори. Чаще це були докори, докори і виправлення. Знаєте, Ісус Христос, коли Він робить надріз, як лікар, Він не просто показує, от у вас проблема з молитвою, от ви молитесь неправильно, ви лицедійствуєте на перехрестях і перед людьми влаштовуєте це все. І це неправильно. Але Він іде далі. Він весь час учить народ, а як же правильно? А як же правильно тоді молитися? Як же правильно тоді приходити до Творця? І шостий вірш. Дивіться, шостий вірш цього розділу написано так. Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в тайні, і твій Отець, який бачить і таємне, віддасть тобі явно. Дивіться, молитва – це особисті близькі стосунки з кожним дитям Божим. Особисті близькі стосунки. Да, є загальні молитви, є наші спільні церковні молитви. Ми бачимо, як в книгі «Дій апостолів» церква молиться за апостола Петра, який знаходиться де? В тюрмі він знаходиться. І церква, написано, зібравшись однодушно, вони моляться. Вони моляться, є спільні. Але не про цю молитву зараз говорить Христос. Христос зараз говорить про особисту молитву. Особиста молитва як зв'язок особистих проблем, особистих переживань, особистого стану. Він каже, ти, коли ж молишся, війди до своєї кімнати і замкни свої двері, закрий, щоб ніщо не заважало, щоб ніщо не відволікало, щоб це була твоя особиста розмова тет-а-тет. Якщо хтось з вас працював ще в тих комуністичних часах, то зазвичай прийом до директора, він відбувався в особистому кабінеті. І там була черга. І там була оця зустріч один на один. Ну, зазвичай могли викликати один на один, і там відбувалася розмова. І закривали двері, навіть сидів секретар, який ще нікого не дозволяв нікому заходити. Чому? Якісь питання вирішувалися. Наприклад, коли визивав свого підлеглого, керівник, і вони там спілкувалися, навіть заважали. Це особиста важлива розмова. То він каже, закрий.
щоб тебе не відволікали, щоб тобі не заважали. І говори. Говори перед Творцем, написано, який в тайні, і твій Отець, який бачить і таємне, віддасть тобі явно. Минулої неділі я проповідував про те, що апостол Павло в посланні до Коринтян, він пише, що Господь єсть Дух. Господь єсть Дух. От в людей часто виникає питання, який Бог? Що таке Бог? Покажіть нам Бога. Господь єсть Дух, який присутній кругом, кругом присутній. Навіть коли ми в таємниці закрилися, Він все його. Давид каже, якщо навіть візьму крила зорі і перелечу на край землі, то і там ти. Чи зійду на небо, і там ти. Чи спущуся до Шеолу, і там рука твоя. Кругом ти. Кругом Господь. Він каже, я нікуди не сховаюся. Якраз Ісус Христос, Він наголошує на цьому. І Отець, який в тайні, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Віддасть тобі явно. Не треба влаштовувати цирк, не треба влаштовувати театр, не треба влаштовувати якийсь спектакль при молитві. Про це попереджав їх Ісус Христос. Особиста молитва, зараз я говорю про особисту молитву. Особиста молитва – це не спектакль, це особисті стосунки з Господом. Коли ми читаємо книгу псалмів, от сьогодні у нас був 71-й псалом. Знаєте, що це в більшості своїх випадках? Молитва. Це молитва Давида. От навіть сьогодні ми читали, це звернення Давида, який передає біль переживання, він бачить свою немічність, сили його втрачають. Але він каже, я знаю, хто підтримував мене. Я знаю, мої вуста не перестануть славити Бога. І я знаю, що і в старості він буде підтримувати. Він каже, Господи, і в старості моїй не залиш мене. Прохання – це молитва, це звернення. Він усвідомлює, що роки його добігають. На його навколо люди, які б хотіли, мабуть, щоб він би вже пошвидше б завершив своє життя, і вони б, їм уже треба бути, їм уже хочеться влади, слави, коштів. І він каже, Господи, не залиш мене в старості. Більшість псалмів Давида – це є молитви. І Давид недаремно названий мужем молитви. Це муж молитви. Муж молитви, який співає до Бога. Його очі туди, його очі не на горизонталь. Він не влаштовує яких спектаклів. Він перед Господом співає. Ось він відкритий, і він говорить про свої переживання. Тому Ісус Христос буквально Проколує оцей пузир, оцей нарив на тілі ізраїльського народу, навіть де в молитві вони почали вносити гріх. Гріховність плюс час викривлення, буде викривлення. І Христос буквально перебирає їхні кісточки, виправляючи і показуючи, що й потрібно. Сьомий вірш. Ісус говорить: молячись, не говоріть багато, як ті язичники, бо думають, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. Мабуть, у них перед очима спливала ця історія з Ілією на Кармілі. Пам'ятаєте, як оці пророки Ваалові, вони написано від самого ранку і до вечора, вони що кричали, стрибали і повторювали: Ваали, там, почуй нас, почуй нас. І вони пригають, пригають, кричать, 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 кричать по-різному. А результату немає, відповіді немає. І Ілля з них починає насміхатися, каже, ну давайте там дужче, дужче, може він кудись відійшов, може десь він там дрімає, може він там десь не чує, давайте, давайте, дужче, кричіть. Вони там вже різати себе починають, колоти себе починають. Не працює. Ноль. Тому Христос каже, не дивіться на те, як язичники в той час зверталися. Він каже, ні, не уподобляйтеся, не говоріть багато, як язичники, бо думаю, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. Якщо ми подивимося молитву Ісуса Христа в Гефсиманському саду, вона була короткою. Господи, да пройде чаша мимо мене, але де буде воля Твоя. В нього конкретна проблема, в нього конкретне переживання, в нього попереду місія, яку він повинен виконати. Місію, яку не виконав би жодна людина. Жодна людина. І він конкретно звертається. Отче, почуй, нехай буде воля Твоя. Укріпи мене виконати Твою волю, дай мені сили. Але де буде воля Твоя. Ти це так задумав, і я покоряюся. Молитва – це не засіб переламати Бога, перетягнути Його на свою сторону. Молитва – це не інформувати Бога, Він і все і так знає. Він знає. Молитва – це коротко розказати, що я хочу, і очікувати волі Божої в своєму житті. Восьмий вірш. Отже, не уподібнюйтесь їм, бо ваш Отець знає, чого потребуєте, перш ніж ви попросите в нього. І отут, знаєте, якби на цьому місці богослови розділилися. От на цьому місці богослови, вони якраз поділилися.
Кальвініст стверджує, що Бог у своєму повновладді діє по своїй волі незалежно від молитв людей. При цьому молитва є лише інструмент пізнання даної волі і налаштування на Божу хвилю. Трошки зрозуміло, що я сказав? Ствердження, що Бог в своєму повновладді діє по своїй волі незалежно від молитв людей. При цьому молитва – це лише інструмент пізнати і налаштуватись на його хвилю. Інша позиція говорить, що Бог діє по відношенню до нас, до людей, визначно тільки по нашим молитвам. Скажу, що можна і там є частинка правди, і там є частина правди. Не можна сказати, що вони всі позбавлені своєї суті. Ні. Бог дійсно знає все наперед, перше наших прохань. Давид каже, немає жодного слова ще на вустах моїх, ти вже знаєш їх всі досконало. Але в той же час Давид мовчить, можна було сказати, ну, Господи, ти ж знаєш все наперед, що я буду тут співати, що я тут буду ще розповідати тобі? Ні. Він, знаючи, що Бог знає все наперед, він говорить, говорить і говорить. Він постійно спілкується і спілкується, він постійно доносить свої переживання. І Ісус говорить, що бо Отець ваш знає, чого потребуєте, перш ніж ви просите, але говоріть. Христос знає, перш ніж звертається до того, хто хворий на проказу. Але Він задає питання, що ти хочеш? Христос звертається до сліпого. Яке твоє бажання? Господи, хочу бачити. Господи, хочу зцілитися. По вірі твоїй, да буде тобі. Здається, Господи, але ж ти знаєш. Знаю. Але озвуч. Озвуч, скажи, що ти хочеш. І буде тобі. Господь хоче, щоб в молитві ми говорили те, що ми бажаємо. І вірили, що Він уже знає наперед. Але нам ще треба погодитись з Його волею, яку в даному питанні Він приготував для нас. І далі, після цього, після цих восьми, після цих рядків, з 9 вірша, Ісус Христос дає їм оцей зразок молитви. Тому моліться так. Я зачитував цю молитву «Отче наш». Знаєте, це дійсно зразок. Ісус Христос, знаєте, нам як дітям, яких треба весь час навчати, залишає оцей зразок, щоб ми по ньому ходили, щоб ми на нього орієнтувалися. Це не якась мантра, яку треба ходити постійно повторяти, і вона тоді спрацює.
Ні. Це зразок, як потрібно будувати стосунки і звертатися до Творця. На той час навіть греки, в них були правила написання листа звернення до царя, до імператора. І зазвичай там був вступ. Великому такому-то царю, правителю, там та-та-та-та-та-та, радуватися. І далі вони там писали: звертаємося з таким-то, та-то і доносимо до вашого відома, що там-то, там-то, там-то відбували такі-то події, і потім нехай цей цар живе, процвітає, і царство його множиться, там, на віки віків хвала. Тобто от вступ і кінець завжди завершувались. В них були, вони це усвідомлювали, в них були правила написання оцих листів. Ісус Христос буквально нас теж учить. Я пам'ятаю, нас в школі учили, як заяви треба писати, як різні-різні форми бланків, документації, як її потрібно правильно заповняти, щоб був порядок, щоб був порядок. І наш Господь також є Господом всякого порядку, всякого влаштування. І Він залишає оцей зразок, як нам строїти стосунки і звертатися до нашого Творця, до нашого Отця. І перша частина цієї молитви: «Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі». Вона буквально нас підносить туди, до волі Отця, яка досконала, яка свята, яка безпомилкова. Вона показує це звернення, до кого ми приходимо і перед ким ми стоїмо, до кого ми звертаємося. От оця перша частина вступу. Далі інша частина, цю молитву можна розбити на три частини. Інша – це особисті земні прохання і переживання. Тут якраз знаходиться хліб наш щоденний, тут знаходяться наші провини, наші гріхи. І тут знаходяться наші спокуси і випробування, через які ми приходимо. Де сказано: не введи, визволи. І далі знов кінець, бо Твоє є царство, сила і влада, якби знову з чого починалося, з того вона й закінчується. Це схема, яка навчає нас. Перше – прославлення, друге – це наші питання, наші проблеми, з якими ми можемо прийти і говорити. І інша частина – це знову повернення до всемогутності Бога і якраз дій, Господи, по своїй всемогутності. Оце це Ісус Христос. Ага.
Ісус Христос додає: бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Небесний Отець. Якщо ж не прощаєте людям їхніх переступів, то й ваш Отець не простить вам ваших переступів. Знаєте, Він поєднує нашу молитву це з нашим відновленням, з нашим прощенням, з нашим те, яке ми є перед Богом. Одна із мети молитви нашої повинна бути відновлення, очищення і чистоти встановлення стосунків з Богом. Давид це дуже добре усвідомлює, і він каже: Господи, радість стосунків поверни мені. Поверни мені, щоб я міг стояти і молитися перед Тобою з чистим серцем. От що для нього важливо, що для нього молитва. І Христос попереджає, якщо ви не будете прощати, і вам не проститься. Якщо я помолився, встав, але мої стосунки по горизонталі з кимсь я не прощений, то моя молитва, вона не дойде до гори. Вона не буде досягнута. Ти не підеш з чистим серцем. Це треба дуже важливо, важливо відчувати, бачити, розуміти. Тому Христос якраз Він дивиться на ізраїльський народ, в якому стільки багато викривлень, багато питань, і Він їх учить, і Він їх навчає. Що хочу сказати сьогодні для нас, як для Божих дітей, які знають, яким відкрито доступ в молитві до престолу милості, написано, що Христос є ходатай. Христос говорить, щоб ми просили, просили з вірою, просили немало не сумніваючись, просили, щоб знали, очікували, вміли чекати відповіді, вміли погоджуватися з волею Божою, щоб ми не робили з молитви десь лицедійства, щоб в центрі нашої молитви був Отець, а не були люди. Молитися по-справжньому з щирим серцем. І я хочу сказати, що обставини, вони сприяють нашим молитвам. Обставини в нашому житті, вони сприяють нашим молитвам. Обставини в житті Давида, вони сприяли молитвам. Обставини Ісуса Христа. Ми бачимо дві великі події в Його житті. Це піст і молитва в пустелі і Гефсиманія. Початок служіння і завершення служіння. Всі ці обставини сприяли. В Ісуса Христа не було таємної кімнати. В нього будинку не було. Христос ішов в пустелю, Христос ішов на гору, і там Він шукав цього місця, де Він говорив і спілкувався з Отцем. Подумайте, чи є в мене така кімната, де я говорю з моїм Отцем. Чи вірю я, що Він чує і відповідає мені? Чи готовий я погоджуватись Його волею? Просити, говорити, спілкуватись. Христос нас до цього закликає. Щирі стосунки, відкритим лицем, щоб ми давали можливість Богу явити свою силу і могутність, і велич, і любов, і провидіння у нашому житті. Будемо просити, погоджуватись, дякувати і хвалити нашого Творця в наших молитвах. Амінь. Великий святий, всемогутній наш Творець, я дякую за уроки навчання. Ти, як люблячий батько, навчаєш своїх дітей, щоб ми правильно приходили, правильно збудовували з тобою стосунки. Це особисті стосунки через молитву, щоб ми говорили, щоб ми не соромились, щоб ми відкривали перед Тобою наші серця. Господи, і сьогодні ми також зібралися для того, щоб і прославити, і принести молитви, подяки, хвали і наших прохань за наших рідних, близьких, за нашу країну, за нашу область, за наше місто, Господи. Просимо про охорону, просимо про навернення, просимо, щоб ще могло лунати Слово Твоє, щоб не забороняло, щоб влада турбувалася про народ, про пенсіонерів, про працівників, про військових, по-особливому, Господь, підтримуючи, бо Ти цьому навчаєш. Молю, щоб люди шукали, шукали Тебе, бо це Твоя воля, щоб вони пізнавали і щоб Ти їм відкривався. Цей світ намагається закривати як можна більше, віддаляти все далі і далі людей від Тебе. Але Ти так близько, великий наш Господь. Дякую за те, що можемо приходити, можемо звертатись, можемо хвалити і можемо славити Тебе, Спасителя нашого. Амінь.